Одного дня четверо сліпих людей наткнулися на слона. Один чоловік почав намацувати хобот і подумав, що це змія. Другий чоловік почав намацувати ногу і зрозумів, що це дерево. Третій чоловік намацував хвіст і подумав, що це мотузка. А четвертий <clears throat> чоловік наткнувся на спину слона і зрозумів, що це стіна. Тоді постає питання, хто з них має рацію? Кожен з цих чоловіків сказав правду, тому що був сліпий, те, що він намацав, і зрозумів, що це є насправді. Але кожен з них не бачив цілісної картини, тобто цілісного слона. Кожен бачив якусь його <clears throat> частинку. Інколи в нашому житті так є, що ми твердо переконані, що так є насправді. Але потрібно почекати, віднайти час, щоб побачити в повноті. Дорогий Господи, просимо Тебе, допоможи нам жити в повноті і бачити все в повноті. Ісусе, довіряємо Тобі наше життя, довіряємо наших рідних. Амінь.